Друзі, вітаю на Українській правді. В цьому випуску УП Лайв будемо говорити про саміт миру, який наближається, з тими фінальними комюніке, які з'являються у засобах масової інформації. І також будемо говорити і про зустріч Байдена та Зеленського. Аналізувати все це будемо разом з Володимиром Фесенком, політологом. Пане Володимире, я вас вітаю на Українській правді.
Вітаю вас.
Пане Володимире, давайте почнемо з декількох повідомлень Радіо Свобода. Перше, воно якраз стосується кількості учасників саміту миру. Радіо Свобода з посиланням на європейських дипломатів, які дали коментарі на умовах анонімності, пишуть про те, що кількість учасників знизилась з дев'яноста трьох до сімдесяти восьми. Джерела видання не назвали країни, які відмовились брати участь у саміті. За словами одного з дипломатів, є ризик, що ще більша кількість учасників може передумати їхати до Швейцарії на саміт. Моя ціль – мати сімейне фото майже на вісімдесят осіб, додав один з посадовців Європейського Союзу. Але я тут на противагу згадаю ще і слова речника, прес-секретаря президента Володимира Зеленського Сергія Никифорова, який напередодні сказав про те, що фінальна кількість учасників буде зрозуміла безпосередньо в суботу зранку, тобто в день саміту. Пане Володимире, вам не видається ось ця тенденція зниження кількості учасників, якщо вона підтвердиться, те, що лунає у засобах масової інформації, негативною все ж таки для майбутнього саміту миру?
То дивіться, безумовно, це проблема, але е, це свідчить про те, що зараз Росія, можливо, е, е, разом з Китаєм веде шалену війну, справжню дипломатичну війну, і не тільки дипломатичну, війна йде через інструменти економічні, інструменти спецслужб, війна на зрив цього саміту. Безумовно, да, от і це, до речі, опосередковано свідчить про велике, велике значення цього саміту. Що б там багато критиків, в тому числі в Україні, не говорили. Якщо б цей саміт не мав значення, Росія б не робила от таку шалену війну проти цього саміту. А, а те, що може скоротитися певна кількість учасників, або, наприклад, там деякі країни там можуть знизити рівень свого представництва, да, такий ризик є. Я не бачу в цьому чогось критичного. Цей саміт не вирішує питань, знаєте, за принципом або-або. І цей саміт треба сприймати не через крайнощі. Тому що я от зараз, ну, бачу абсолютно крайнощі, крайнощі, крайності в сприйнятті цього саміту. Одні кажуть, цей саміт має принести нам мир. Не може він принести миру, тому що так чи інакше там є інша сторона – Росія.
І тут, ну, ніхто, в тому числі і в Києві, і в Офісі президента України, і в ем зе ес, навіть минулого року не мав ілюзій, що цей саміт може принести нам відразу мир. Ні, це був скоріше інструмент на той момент, зараз трохи інакше. На той момент скоріше розглядалося це як інструмент тиску на Росію, щоб поступово примусити до переговорів з врахуванням українських позицій і інтересів. Зараз ситуація трохи складніша в цьому сенсі, але тим не менш в Росії це відчули і почали зустрічну роботу от на руйнування цього саміту. Інші крайності, вони проявляються в тому, що цей саміт нічого не вирішує, він не має жодного значення. Да, ну, якщо б він не мав жодного значення, Росія б не робила такий шалений спротив. Тому я от закликаю уникати таких крайнощів в оцінках саміту. Саміт важливий для нас, для України. Перш за все в тому, що він е, е, створює певний майданчик, певний плацдарм на майбутнє е, для того, щоб просувати наші інтереси, е, зокрема в майбутньому мирному переговорному процесі, е, щоб е, переговорний процес не відбувався під контролем Росії і е, на позиціях Росії. І от саме цей саміт, він руйнує російську стратегію подальших мирних перемовин. Звідси і спротив Росії, і значення цього саміту. От я саме так його сприймаю, тому для нас дуже важливо. Хай буде там кількість учасників умовно не сто країн, а буде, наприклад, там вісімдесят, як це було там, ну, на рівні політичних радників в Саудівській Аравії, там буде там більше там, там дев'яносто країн, дуже добре. Це приблизно половина країн світу, плюс деякі міжнародні організації. Для нас важливо провести цей саміт і продемонструвати, що є інший шлях мирного процесу і що в майбутньому переговорному процесі треба брати до уваги українські інтереси.
Пане Володимире, саме тому, що аби не було крайнощів, я вам запропонував для обговорення дві точки зору. Є повідомлення Радіо Свободи, є повідомлення представника президента. Але все ж таки звернусь до ще...
Ні, ні, я ж не про повідомлення радіо, тут я не сперечаюсь з Радіо Свобода, вони повідомляють інформацію, я це теж читаю цю інформацію. Я про сприйняття саміту. Я от закликаю, щоб да, не було е, таких от крайнощів в оцінках сприйняття цього саміту.
Пане Володимире, я думаю, що наступне повідомлення Радіо Свобода ви також бачили. У них в розпорядженні проект комюніке саміту, він з'являвся і раніше в різних видах засобів інформації. Журналісти одразу поточнюють, що документ не є остаточним, його текст може бути змінений перед схваленням. Але давайте обговоримо той текст, який є. Я зараз зацитую для наших глядачів.
Ми вважаємо, що досягнення миру вимагає участі і діалогу між усіма сторонами, тому ми вирішили вжити конкретних кроків у майбутньому у вище зазначених сферах з подальшим залученням представників, представників усіх сторін, Статут Організації Об'єднаних Націй, зокрема принципи поваги до територіальної цілісності і суверенітету всіх держав, може і буде служити основною в досягненні всебічного, справедливого і міцного миру в Україні. Тут така довга цитата, але тут, мені здається, ключове, аби ми звернули нашу увагу, діалогу між усіма сторонами. Хочу вам поставити наступне питання. В моєму сприйнятті саміт миру, коли з'явився як ідея, було консолідацією великої кількості країн, яка єдина в своїх вимогах до Російської Федерації і яка Російській Федерації нав'язує цю позицію і каже, що інакше може не бути. А зараз ми бачимо вже на першому саміті про діалог між усіма сторонами. Тобто ми вже там...
Дивіться, ну тут нема нічого сенсаційного і нема нічого дивного.
Да.
Те, що ви сказали, побачили. Ну, вірніше, та мета, про яку ви сказали, вона була е, початковою. Рік тому, ще коли відбулася перша зустріч е, політичних радників в Копенгагені, тоді було лише ну, приблизно двадцять країн світу, переважно західні країни. Е, і тоді виникла от ідея, давайте працювати з країнами глобального півдня. На початку цього процесу, да, скоріше за все, була така ідея, от консолідувати якомога більше країн навколо формули миру президента Зеленського в повному обсязі. Да, така ідея була. Наскільки я можу оцінювати ситуацію за там різними публічними джерелами. Ну, а реально, там, які цілі були, це треба запитувати, я думаю, там, Кулебу, Єрмака, який брав участь в цих переговорах, ну і деяких інших людей, там, ну, от, працівників Офісу президента, Жовкову, я так розумію, Жовкова активно брав участь в цьому процесі. От, можливо, він точно сформулює, тому що вони цим займалися. Я лише збоку можу це оцінювати. Але, скоріше за все, така мета була. Да, але вже е, в серпні, вересні, особливо коли відбувся, е, відбулася зустріч в Джидді в Саудівській Аравії е, політичних радників, там було близько вісімдесяти е, країн, е, переважно країни глобального півдня і, ну, і деякі міжнародні організації. І вже тоді стало зрозуміло. На жаль, не зараз, коли готували це комюніке, а тоді, на жаль, не вийде. От щоб там велика кількість країн підтримали формулу миру президента Зеленського в повному обсязі. Ну, це було б трохи наївно. Цю формулу підтримують наші міжнародні партнери. Ті, хто нас підтримує, зокрема, і постачанням зброї, економічно нас підтримують.
Більшість країн глобального півдня, будемо реалістами, і про це, ну, вони тоді вже казали, вони готові підтримати окремі пункти формули миру президента Зеленського, готові сприяти мирному процесу, але в повному обсязі не готові були підписатися. Вони не хотіли йти на конфлікт з Росією з різних причин. Ну, зокрема, у Індії там величезні масштаби торгівлі з Росією, зокрема, по нафті Індія є лідером по закупівлях російської нафти, свої партнерські відносини є у Саудівській Аравії, ну, я вже не кажу про Китай, ну і так далі. І, ну, це довелося брати до уваги. І тоді треба було визначатися, або продовжити цей процес, все ж таки роботи з країнами глобального півдня, і тоді доведеться йти на певні компроміси. Тоді, до речі, домовилися створити робочі групи по кожному пункту на формулу миру президента Зеленського і напрацьовувати якісь компромісні позиції. Або, ну, взагалі треба було відмовитись від цієї ідеї. Роботу продовжили. І, врешті-решт, коли от вже Швейцарія підключилася, вийшли на цей саміт. Нагадаю, саміт – це вже не просто конференція, саміт – це зустріч на вищому рівні. Не всі країни, які будуть брати участь в саміті в Швейцарії, будуть представлені керівниками країн, лідерами урядів і так далі. Але тим не менш, тут важлива і кількість, і якість. Стало зрозумілим, десь навесні, я так розумію, скоріше за все, приблизно квітень, що порядок денний доведеться обмежити лише тими питаннями, по яких зможна, можна буде знайти компроміс. Ну і три питання виникли. Вони відомі. Це ядерна безпека, продовольча безпека і мирне судноплавство в Чорному морі, і е, обмін полоненими всіх на всіх, а також повернення українських дітей, яких Росія вивезла з нашої території. От які питання були запропоновані. Це компроміс, безумовно. Але що важливо враховувати, і про це сказав і написав окремо міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба, це не означає, що ми відмовляємося від формули миру. Ні, вона продовжує залишатися нашою стратегічною програмою. І, наприклад, питання про, ну, от один з пунктів цієї формули, відшкодування збитків, які Росія зробила внаслідок своєї війни проти України. Відшкодування, да, це буде. От питання буде розглядатися на Великій Сімці, там на інших майданчиках розглядається по російських активах. Питання, яке стосується, наприклад, покарання військових злочинців, теж розглядається. Йде непроста складна робота по міжнародному трибуналу, є активна робота з ем ка ес, Міжнародним кримінальним судом. Да. Незважаючи на те, що цього питання немає от в Швейцарії на саміті і не буде в майбутніх переговорах з Росією.
Щодо от тези, яка, я думаю, багатьох турбує в цьому комюніке, натяк на переговори з Росією, що можуть бути переговори з Росією. Так я вам скажу, я про це давно кажу, вони неминучі, ці переговори. Неминучі. Рано чи пізно доведеться йти на ці переговори. Навіть якщо от ідеальний варіант для нас ідеальний, ми виходимо, ну майже ідеальний, там є ще інші складові, але майже ідеальний варіант для нас, ми виходимо на кордони дев'яносто першого року, на міжнародне визнання кордону України, це точніше. Да. І е, що тоді? Тоді все рівно нам доведеться домовлятися з Росією про припинення бойових дій. А, тому що просто так військові дії не закінчаться. А тим, тим більше в нинішній ситуації, коли очевидно, що, на превеликий жаль, ресурсів, достатніх ресурсів військових, фінансових, економічних для повного звільнення всіх окупованих територій нам не вистачає. Оце сувора реальність, сувора правда. Да, і тому доводиться розглядати питання про майбутні переговори. Але в цих переговорах, безумовно, будуть підніматися питання і про виведення російських військ. Інше, що Росія на це не погодиться, і це також всім очевидно. Да, але самі переговори неминучі. І я, до речі, можу вам сказати, що цей саміт миру – це не його мета, але опосередкована, так, е, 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 він виконує функцію легітимізації майбутніх переговорів, мирних переговорів. Тому що у нас достатньо довго ця тема була табу, от не можна було її торкатися. Хоча на експертному, політичному рівні ця тема, безумовно, обговорювалася. Головне зараз, щоб ці переговори не відбувалися на російських умовах. В чому принципова різниця? От у нас є своя позиція, навіть якщо Росія там не буде обговорювати виведення військ своїх, а вони не будуть це обговорювати. Точно також ми не будемо обговорювати визнання російського статусу над окупованими територіями і цілу низку інших вимог Росії. У, у кожної сторони є свої хотілки, свої вимоги і є свої заборони, свої червоні лінії. І якщо так от виходити на якийсь сухий залишок в перспективі, то насправді питань, по яких можуть йти реальні переговори, їх не так багато. Безумовно, Росія буде намагатися нам нав'язати переговори на своїх умовах, щоб примусити нас до поступок кардинальних. Але ми от якраз намагаємося запропонувати переговори на інших принципах. І тому, на мій погляд, реальні переговори, вони розпочнуться не раніше наступного року, року. З врахуванням і воєнної ситуації, вона має стабілізуватися, і тут от потрібна нам західна допомога. А з іншого боку, тільки коли Визначиться, визначиться ситуація в США після президентських виборів. От тоді, да, я думаю, що якісь реальні мирні переговори розпочнуться. А зараз це все прелюдія, це боротьба за те, як, в яких, в яких формах, в якому форматі, на яких умовах можуть розпочинатися ці переговори. Тому я спокійно ставлюся до цих комюніке. Я не бачу тут жодної зради. Тут головне для нас зберегти оцю альтернативність, ламати, руйнувати російську стратегію майбутніх переговорів, пропонувати інший варіант. Росія, до речі, скоріше за все не визнає будь-який, навіть дуже компромісний варіант пропозицій цього саміту, і в цьому теж нема нічого страшного. То тут головне зафіксувати. От є позиція України, хай компромісна позиція, але вона підтримується значною частиною країн світу і міжнародних організацій. На даний момент цього буде достатньо.
Пане Володимире, а давайте, раз вже ви згадали про західну допомогу, ми і минулого тижня про це з вами говорили, про зустріч Зеленського та Байдена. Тільки минулого тижня вона була як факт, а е, який вже стався, а ось майбутня зустріч має відбутися вже завтра. На що я звернув увагу в цій зустрічі, що кажуть, що тепер після неї буде все ж таки спільна прес-конференція, тобто журналісти зможуть поставити питання. Е, На все ж таки для вас в чому принципова різниця? Просто, просто зустріч у Франції, як на мене, вона носила все ж таки закритий характер. Не було прес-конференції, зустрілися, протокольні фото, відео, як, якась частина розмова, розмов в закритому форматі. Тут все ж таки, я так розумію, президенти і поговорять, і потім виходять до преси, аби відповідати на ті питання, які будуть хвилювати журналістів.
Ну, дивіться, щодо виходу до преси, я б зараз не поспішав. З висновками я поясню чому. От ви згадали про зустріч на полях, ну, урочистих заходів Нормандії, але я читав критику на адресу Байдена не тільки по зустрічі з Зеленським. Після зустрічі з Макроном теж не було такого повно, повноцінного виходу до преси. Після зустрічі Байдена з Макроном. Да, і, і багато питань залишились, скажімо так, відкритими. Було велике незадоволення американських журналістів, безумовно, в першу чергу, тих, хто належить для, до протилежного політичного табору в США. Тут, чому я про це кажу? Тому що, ну, е, Байдену все ж таки важкувато от, витримати дуже інтенсивний режим роботи політичної, в тому числі великі прес-конференції. Тому я думаю, що американська команда обмежує такі заходи. Так що подивимось, як воно буде. Тоді я от не пам'ятаю, ну, мені здається, що я тоді казав про те, що та зустріч, вона скоріше була важлива для Байдена.
Тому що вона вписувалась в його програму, в його, скажімо так, піар-концепцію участі в заходах в Нормандії, тому що він проводив паралелі в своєму виступі, паралелі між американською допомогою боротьби з гітлерівським нацизмом в Другій світовій війні, що саме Америка була вирішальною силою і допомога Європі тоді відбулася. І він проводив паралелі з допомогою Україні. Йому треба було продемонструвати наочно, от, зокрема, і через зустріч з Зеленським, оголосити пакет чергової підтримки України. Ну і, безумовно, для нас це теж важливо було. Там є про що було проговорити з американським президентом, і були і певні конкретні домовленості, які от зараз будуть реалізовувати, зокрема про додаткове постачання, ну, нової ще одної установки «Петріот» для України. Що стосується Великої Сімки, там же буде зустріч Зеленського не тільки з Байденом. Важливо, що там будуть зустрічі з іншими лідерами країн Великої Сімки. Оце важливо. З деякими от зараз Зеленський зустрічався, до речі, з Макроном у Франції, зараз з Шольцем в Німеччині. Але тут в більш широкому колі. І він, наш президент, бере участь от в цьому саміті, ну, в такому форматі, перш за все тому, що там українське питання буде одне з головних. Тобто не тільки заради Байдена він буде там. Вирішується питання про надання Україні великого кредиту, заставою під якою буде російські активи. Це, до речі, американська ініціатива. Якщо вдасться вирішити це питання хоча б політично, ну, тому що юридично, нормативно там ще доведеться робити чимало кроків. І я думаю, що, скоріше за все, це питання буде вирішено не раніше кінця року або там, ну, десь на початку двадцять п'ятого року. Але, тим не менш, це дуже важливе питання для нас, тому що від цього залежить наша фінансова стабільність наступного року і наш фінансовий тил в протистоянні російській агресії. Оце, я думаю, тема номер один. І я думаю, що от якраз зараз з Байденом буде про це мова. Можливо, можливо, є сподівання, чому запланований вихід до преси, можливо, є сподівання, що Байдену буде про що сказати. Якщо домовляться на саміті Великої Сімки про таке рішення, ну, буде про що оголосити. Це буде дійсно така важлива політична перемога і важливе свідчення допомоги Україні. Ну і крім того, я думаю, що зараз от треба визначити і подальшу і стратегію, і тактику, я б сказав, і графік системного постачання зброї, боєприпасів для України, щоб це регулярно відбувалося, без запізнень, ну, тому що ну, це для нас зараз дуже важливо. От постачання П П О, допомога нашої енергетики. Зараз це в Берліні обговорюється на конференції щодо відновлення України, але на саміті Великої Сімки, я думаю, що це питання теж будуть розглядатися. І, безумовно, оскільки це буде напередодні цього саміту миру, я думаю, що буде там обговорюватись не тільки з Байденом питання, а як рухатись далі, який наступний крок.
Чи буде якась мирна конференція, про яку багато чуток, там в Саудівській Аравії, буде вона чи не буде, да. Чи буде вона, як вона має проходити? Тому що тут явно є альтернативна гра Китаю, там за участю Бразилії, да, російський інтерес, і тому тут теж треба визначити свою стратегію, тактику подальшого мирного процесу. Так що тут чимало важливих питань, але все ж таки от, це не тільки зустріч з Байденом, це зустріч з лідерами Великої Сімки. Я в цьому бачу її значення.
Пане Володимире, давайте поговоримо зовсім трохи про внутрішню українську політику. Ще напередодні, ось що казав президент про чутливе питання мобілізації. Достатньо обережно він висловився. Я зацитую. Що стосується мобілізації, я абсолютно тверезо на це дивлюся, тому що мобілізація у нас триває через стан війни з першого дня. Я бачу, що це питання є в суспільстві, безумовно, не перший день війна, але якщо ми хочемо зберегти державу, то треба її відстояти. Сьогодні, я думаю, що ви бачили в стрічках новин, що з'явився законопроект про так зване економічне бронювання, якщо так спрощено його називати. Я на там перед ефіром хотів подивитися на сайті Верховної Ради, його не було, але певні тези все ж таки виклали. На вашу думку, пане Володимире, ось цей законопроект про економічну мобілізацію, він є таким інструментом, можливо, діалогу між, діалогу між, між державою та суспільством, як все ж таки певні мобілізаційні процеси мають бути влаштовані? Бо я згадую ще, пробачте, продовжу заяви раніше голови Верховної Ради Руслана Стефанчука, він достатньо скептично ставився до цих ідей і неодноразово про це говорив.
Ну, дивіться, щодо от цього законопроекту про економічне бронювання, ну, в чому принципова різниця от нинішньої ініціативи від того, що було раніше? Раніше йшлося про те, що бронювання можуть отримати фізичні особи, платники податків, які платять великі податки, ну, всі зрозуміли, хто платить великі податки, у кого зарплата або доходи великі. І це виглядало як прояв соціальної несправедливості. І тому критикувалося, зокрема, і Стефанчуком, ну і багатьма іншими, там і в опозиції критикували, в громадському секторі. Зараз інша ідея. Я вважаю абсолютно правильно, я от про це, до речі, казав і на початку року, що саме так треба рухатися. Йдеться про те, що е, будуть отримувати, скажімо так, можливості для економічного бронювання не фізичні особи, а підприємства, компанії, які є великими платниками податків, і вони, в залежності від обсягів своїх податків, будуть отримувати, ну, скажімо так, певний, певні можливості для бронювання своїх працівників. Я вважаю, це абсолютно правильно. Ми знаємо реальну ситуацію від нової пошти до там, металургійних підприємств, до аграрників, до речі. Ми ж знаємо ситуацію, що зараз не вистачає людей багатьох професій.
в приватному бізнесі. І тому такий підхід, він дає можливість збалансувати інтереси держави і інтереси е, українського бізнесу. Е, тут таким чином можна знайти баланс. Сам Зеленський, до речі, ще минулого року він казав про це, наводив приклади, що на одного воюючого має бути п'ять-шість людей в тилу, які платять податки, які забезпечують фінансову стабільність, зокрема можливість фінансування нашої армії. І от такий підхід, він дає можливість знайти відповідний баланс. Тому я підтримую цю ідею, я позитивно до неї ставлюся саме от в такому форматі, як це зараз пропонується. Але на що зверну увагу? На мій погляд, зараз треба взагалі навести лад з питанням і мобілізації, і бронювання. Ну, з мобілізацією ми всі розуміємо, про що йдеться. Методи. Ну, методи, які часто густо використовуються, вони...
Ви, ви маєте на увазі вчорашній інцидент в Одесі, зокрема, да, який був таким яскравим?
Зокрема, зокрема, ну, слухайте, ну, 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 от цей метод, знаєте, знаєте, схопили і відразу повезли. А якщо, ну, ці люди виконують суспільно значущі функції, тут навіть справа не в корпоративній солідарності, те, що приїхали працівники швидкої допомоги захищати своїх товаришів. Ну, на мій погляд, от е, дивіться, ну, я читав цифри по поліції, по е, е, службі по надзвичайних ситуаціях, що там до дев'яноста відсотків заброньовані. І я розумію, ну, ну, пожежники, взагалі, от зараз от злива в Києві, і вже теж Де Ес Ен Ес працює, да, нам потрібні ці служби, обов'язково. І е, швидка допомога. От, от є просто дві професійні групи, по яких треба знайти баланс конкретний по цифрах, е, і відповідно далі вже робити конкретні організаційні дії. Це е, лікарі, то що лікарі потрібні на фронті, і лікарі потрібні в тилу. І водії. Ну, таких груп насправді набагато більше. Водії. Вони і там потрібні, і, і в тилу теж потрібні. І, і тому от тут треба підійти дуже раціонально. І от в даному випадку я, скажімо так, можу відверто сказати, я дуже незадоволений тим, як наш уряд, Кабмін працює з цим питанням. Тому що, ну, я не бачу тут раціонального системного підходу. Є лобійські ігри, велика підозра, скажу відверто, що хтось, хто відповідає за це питання, може на цьому чимало заробляти. Ну, тому що, знаєте, людей, бажаючих отримати бронювання, багато, контори є відповідно, ми чули всі, читали про скандали, коли сумнівні різні структури отримали бронювання як критично необхідні, хоча, ну, відомо, що там гральний бізнес не, не є в даному випадку критично необхідним. Ну і так далі, да. І тому треба розібратися, я думаю, що Шмигалю самому треба розібратися, міністру оборони, ключовим фігурам в уряді, ну, треба, треба навести елементарний лад з цим питанням. Я не бачу зараз системної політики уряду в питанні бронювання. А там треба навести лад і вирішувати питання і мобілізації, і бронювання так, щоб вони не вступали в конфлікт між собою, а щоб це були паралельні взаємопов'язані процеси.
Пане Володимире, єдине, що ви згадали уряд, я скажу, що спілкувалися сьогодні протягом дня з Дмитром Наталухою, який один з авторів законопроекту про економічне бронювання.
Я знаю, да, я його бачив в Берліні, да.
Е, да, і він, зокрема, сказав про те, що можна було б не вигадувати цілий законопроект, достатньо було б постанови уряду, яка б вирішила багато питань щодо економічного бронювання.
Вот, вот, вот підтвердження, да, моїх слів.
Це його візія така.
Да, да, згоден, да, і таким чином можна було б робити.
Пане Володимире, дякую вам за те, що знайшли час для «Української правди», для наших глядачів поділились своїми думками стосовно і міжнародної політики, і стосовно внутрішніх процесів в нашій країні. Нагадаю, для глядачів «Української правди» Володимир Фесенко, політолог, був гостем цього випуску УП Лайф. Реагуйте на нашу розмову вподобайкою та коментарем. Якщо ж вперше на «Українській правді», не забувайте на нас підписуватися, це дуже важливо.